Скільки Тайсон Ф'юрі хоче за бій з Олександром Усиком, перша битва поглядів Райана Гарсії і Джервонти Девіса та повернення в ринг перспективного українського супертяжа. Привіт, друзі! Здається, що Тайсон Ф'юрі знахабнів до неможливого, про що сьогодні розкажу на каналі ТАЙК МАЙСОН Новини боксу. Дивіться до кінця. Я Макс Діденко. Let's go! Джервонта Девіс проти Райана Гарсії. Схоже, що цей бій таки відбудеться. Розкрутка цього мегафайту, що відбудеться у проміжній вазі, по суті, вже почалася. Була перша битва поглядів і перша прес-конференція. Пафос, гучні слова, багатотисячні перегляди та увага мільйонної аудиторії. Усе це було, а до бою ще більше місяця. От що не кажіть, а все-таки, коли є правильний елемент шоу, це виглядає круто. Американці в цьому великі молодці. 22 квітня у Вегасі має відбутися топ-подія, і зараз я вам не скажу, на кого поставив би. Здебільшого експерти сходяться на тому, що Джервонта має перемогти. Досвіду в нього побільше, та й його удар – це справжня загроза для будь-кого в цьому дивізіоні. Я ж скажу, що Райана списувати не слід. Молодий та моторний, може як відхопити відразу, так і видати бій життя та здолати танка. Загалом Девіс і Гарсія – це про дві різні філософії, два абсолютно різних стилі боксу. Девіс – це передусім панчер, він буде перти, у нього замість кулаків, здається, якісь кувалди, він буде намагатися своїми хуками знести голову Райану. Райан Гарсія – це сучасне покоління боксу, такий собі боксер-блогер. У нього дещо солодкий образ, але в ринзі це просто Феррарі. У нього феноменальна швидкість, здається, що людське око не здатне за цим взагалі встежити. І достатньо непоганий IQ. Він класно працює другим номером. Девіс для себе обрав підготовку боєм і в січні провів tune-up fight, загасивши Ектора Луїса Гарсію. Райан же сконцентрувався на таборі і не розпорошувався на інші бої. Тільки підготовка і тренування. Хто би не переміг, 22 квітня усі боксерські фанати будуть прикуті до телевізорів, і у мене величезні очікування від цього поєдинку. Сподіваюся, що шоу пошириться не тільки за межами рингу, але й в сам ринг. І до новин в одному з найменш цікавому зараз дивізіоні – крузервейті, де чемпіоном за версією WBA є француз Арсен Гуламірян. В останньому захисті він побив росіянина Алексія Єгорова. А наразі стало відомо, що чемпіон проведе свій найближчий бій 1 квітня проти ірландця Томмі Маккарті. Гуламірян буде знову захищати свій пояс WBA. Маккарті в двох останніх поєдинках здолав таких суперників. В одного було 4 поразки і одна перемога, в іншого просто 18 поразок у кар'єрі. І сумно, що таких подвигів зараз вистачає, аби вийти на чемпіонський бій. Проте є й хороша новина. Якщо Гуламірян знову захистить свій пояс, ймовірно, що наступний його бій буде об'єднанням поясів із більш серйозним чемпіоном Лоуренсом Околі. Він один із небагатьох, за ким у цій вазі цікаво постежити. Отож, Гуламірян проти Маккарті. 1 квітня, чемпіонський бій у крузервейті. На противагу цьому в цей же вечір буде бій і в хевівейті. Рейтинговий бій, звичайний, Ентоні Джошуа проти Джермейна Франкліна. Я думаю, ви розумієте, що варто дивитися.
I'm coming for it all.
Уже цими вихідними будемо стежити за виступом олімпійського чемпіона в хевівейті. Чемпіон Ріо Тоні Йока спробує закрити поразку Мартіну Баколі. В суперниках у нього француз Карлос Такам. Загалом тут розклад такий. Під Тоні Йока шукали опонента, який був би в принципі конкурентним, але в той же час і не дуже загрозливим. Ну а Карлос Такам перетворюється, по суті, на боксера-опцію. Боксер-опція – це для мене умовне позначення. Це такий вид бійців, які мають непоганий послужний список, але вже в силу віку не можуть претендувати на щось серйозне, як Такаму 42. Проте своєю появою в ринзі проти молодшого противника вони все ще здатні надати бою хорошого статусу. У поточному хевівейті таких вистачає. Це Луїс Ортіс, Дерек Чісора, Лукас Браун та інші. Загалом планую зарядити на цей бій, тож якщо хочете побачити мою ставку, я її опублікую у своєму телеграм-каналі. Бій вже завтра. Посилання в описі, тому залітайте. 25 березня свій бій проведе нездоланний український супертяж Олександр Захожий. У німецькому Гамбурзі Захожий проведе восьмираундовий бій проти німця Мохамеда Алі Дурмаза. У ринзі Захожого ми бачили рівно рік тому, тож повертатися теж треба вже обов'язково. Усе таки йому 29 років. Він проспект і має битися частіше, ніж раз на рік. Нехай і проти джорніменів. Бій Олександра Усика проти Тайсона Ф'юрі з великою імовірністю не відбудеться. Усе через фуру. Олександр Красюк у свіжому інтерв'ю повідомив цікаву річ. Виявляється, що Тайсон дав своїм представникам установку, що він хоче за бій певну суму, круглу суму, вочевидь. За словами Красюка, сума настільки велика, що навіть якщо гонорар Сашка складе $0 за бій, цього все одно не вистачить, аби задовольнити апетити Пузіка. А в Пузіка хороші апетити. Як я бачу цю ситуацію? Бій, скоріш за все, пройде не в Саудівській Аравії, а в Англії. Англія – це мекка боксу, а не бабла. Ф'юрі хоче, ну скажімо, 100 мільйонів доларів. Ця сума була би наближено реальною в Саудівській Аравії, але не в Англії. Для порівняння, Усик і Джошуа в чемпіонському бою в Лондоні розділили суму в 25 мільйонів доларів. А ті ж таки Усик і Джошуа на двох мали 70 мільйонів за чемпіонський бій в Саудівській Аравії. Тайсон Ф'юрі за останній бій в Англії проти Дерека Чісори отримав 20 мультів, а Дерек 3. Потенційний бій в Англії принесе боксерам десятки мільйонів доларів. Але якщо Тайсон думає про сотні, то варто забути.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Загалом усе це виглядає так, ніби Тайсон просто дрижить за свій небитий рекорд і назвав якусь суму на відлюбись. Ну, типу, якщо вже насипете мені аж стільки нуликів, ну я вийду битися, в іншому випадку ні. Також Красюк повідомив, що якщо 9 березня сторони не домовляться, пора згортати перемовини, адже є певні дедлайни. А що тоді, спитаєте ви? А тоді Дюбуа. Саме він є першим офіційним претендентом на Усика як тимчасовий чемпіон WBA. Наостанок перевірте, чи ви підписані на канал та чи вдарили по дзвіночку, а також подивіться наш свіжий ролик, він тут. І до зустрічі, друзі!